Він віддав життя за Україну. Кривий Ріг сьогодні провів в останню путь Євгена Федорова, героя, якому тепер назавжди буде 39.
Земля в землю повернеться, туди і всі ми, люди, підемо за риданням.
У мирному житті чоловік отримав фахове навчання та працював на одному з підприємств міста. Відслуживши строкову службу, він повернувся до колег. Чоловік мав військовий досвід, тому під час повномасштабного вторгнення без вагань став на захист батьківщини. Повірити в цю втрату досі не можуть рідні, друзі та колеги.
Женя пришел к нам.
Женя прийшов до нас у 2005 році на виробництво, на підприємство, у цех виробництва виливниць. Тільки закінчив технікум, пішов до армії, послужив 2 роки. У 2007 році повернувся і продовжував працювати до цих подій.
Криворіжець влився у лави військової частини 3011. Разом з побратимами перебував на Херсонському напрямку і до останнього подиху боровся за волю. 9 лютого 2025 року його життя трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку. Там захисник потрапив під мінометний обстріл, після якого не вижив.
Женя был честный.
Женя був чесною, доброю, справедливою людиною. Йому завжди можна було доручити будь-яку роботу, нічого не боявся, не відмовлявся. Начебто був відповідальний, виконавчий. Ну, дуже шкода, що ми втрачаємо людей на цій війні. Нам його не вистачатиме.
Героя поховали на центральному кладовищі, поруч із батьком. Власну сім'ю Євген створити таки не встиг. Без сина залишилась старенька мати, для якої він назавжди лишився у спогадах та в розбитому серці. Українці завжди пам'ятатимуть тих, хто віддав життя за їх незалежність. Світла пам'ять герою, співчуття всім рідним та близьким. Ярослав Жигунов, Анастасія Тюріна, Андрій Яковлєв, Перший міський.